Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про українські народні іграшки. Послухайте, будь ласка.
Іграшка – це галузь українського народного мистецтва, що об'єднує вироби з кераміки, дерева, лози, соломи, паперу тощо. Народна іграшка – унікальне явище традиційної народної культури українців. Вона є водночас предметом народної гри, засобом виховання та розвитку дитини, об'єктом творчості, реліктом автентичної культури, художнім витвором, національним сувеніром. Види української народної іграшки за матеріалами: дерев'яні, глиняні, м'які, гончаркові, сирні, солом'яні та іграшки з природнього матеріалу – сіна, реп'яхів, рогозів, листя, качанів кукурудзи, тирси, вербової кори, льону, різноманітних квітів, овочів. Дерев'яна іграшка. Дерево – матеріал, який у сільських умовах фактично завжди під рукою, тому найбільше іграшок-саморобок роблять саме із дерева. Це свистки, мороки, візки, колиски, мініатюрний посуд, знаряддя праці, лялькові меблі і зброя. Сирна іграшка. На Гуцульщині і донині роблять іграшки з сиру – коників, баранців, бичків. Розміри фігурок невеликі – 10 см заввишки та 16 см завдовжки. Цим промислом займаються жінки. Мотанка. Мотанка – вузликова лялька, зроблена з тканини. Назва походить від українського слова «мотати». Перші мотанки не мали рук, ніг і тулуба. Виразною була лише голова. Обличчя пусте або з хрестом, вишитим різнокольоровими нитками. Хрест на обличчі має символічне значення, адже це знак сонця, знак духовного єднання землі і неба, чоловічого і жіночого начала. Опішнянська іграшка. В Опішні виготовляли глиняні іграшки, подібні до знарядь праці і посуду, монетки, свистунці, коники, баранці, гуски, курки, півники, качки, вершники на коні, мама з дитиною, жінка з куркою, ведмідь, сюжетні іграшки, наприклад, «Весілля на Полтавщині», «Хлібороб». Для опішнянської іграшки характерні рослинні орнаменти: хвилясті, прямі, ламані лінії, крапки, кружечки, мазки.
Солом'яна іграшка. Іграшки із соломи та трави – типові екологічні іграшки. Авторами цих іграшок були звичайні сільські умільці-хлібороби. Виготовляли брязкальця ромбічної форми, брязкальця у формі кулі, дзеркала, бичків, оленів, коників, ляльок різного типу, павучків тощо.
І сьогодні на нашому занятті з ліплення я хочу з вами зліпити українську народну іграшку коника. Підготуйте, будь ласка, пластилін, дощечку та стеку. І будемо починати роботу. Ось такий гарний коник вийшов у мене. І мені дуже цікаво подивитись, чи вийшли у вас. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!